Дорогі учні, шановні колеги, любі батьки, перше вересня – довгоочікуваний день для усіх, хто має відношення до освіти. У цьому році в особливих умовах розпочинаємо освітній процес у змішаній формі. Освіту на паузу не ставимо. Ми повинні вчити і вчитися. Ми повинні розуміти, що найвища цінність, яка у нас є, це наше життя. Життя повинно бути цікавим та насиченим. Життя повинно спонукати до освіти та освіченості. Я бажаю усім у новому дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році, можливо, складному, але емоційному і неповторному, нових вражень та позитивних моментів. Я бажаю усім нам найголовнішого – якнайшвидшої перемоги та миру. З Днем Знань!